Всім привіт! Сьогодні покажу, що я купила. Здавалося б, звичайні продукти – шоколад, йогурт і кава. Але ми робимо із цього ж справжнє шоу, тому що кожен із них не просто смачний, а ще й корисний. Ну майже. Поїхали! Почнімо з шоколаду. Кажуть, він корисний для мозку. Чорний шоколад містить антиоксиданти, які борються із стресом. Тобто, якщо я злюсь, просто дайте мені шоколадку, і я знову мила дівчинка. А молочний шоколад – це як Netflix. Він ніби для відпочинку, але реально затягує так, що потім жалієшся. Далі йогурт. Тут кальцій, білок і пробіотики. Коротко кажучи, твої бактерії живуть краще, ніж ти. У них там тусовка, діджей, вечірка, все як треба. Йогурт корисний для травлення, але чесно, якщо ти з'їв перед цим пів кіло шашлику, він тебе вже не врятує. Що мені подобається, це швидкий перекус. Бо давайте чесно, іноді ми такі голодні, що даже доставка їжі не встигає, а тут відкрив кришечку, і ти вже щаслива людина. Чорничку обожнюю. Чорницю. І, звичайно, кава. Це не просто напій, це магічний еліксир трансформації. До кави я зомбі. Після кави я вже готова рятувати світ. Ну, або хоча б піти по хліб. Кажуть, кава продовжує життя. Тобто я вже безсмертна, бо п'ю її літрами. Кава – це як офіційний апдейт для людини. Я до кави лагуча, версія я після кави стабільна. І ще я обожнюю, обожнюю, обожнюю ось такі конфетки Негро. Вони дуже смачні. Зараз вам покажу. Вони такі <laughs> це класика. Негро. Конфетки Негро. Освіжаючі, м'ятні. Ну, це я взяла не чорні, це я взяла не класику, це я взяла смородина. Не знаю, їх там ще багато сортів. Це от такі карамельки. Похоже на стрепсілс <laughs> чимось. Але стрепсілс ого, скільки коштує, це всього 45 гривень. Тут їх штук 20. Так що ось такі покупки я сьогодні зробила. Шоколад для мозку, йогурт для бактерій, кава для вживання. Ідеальний набір виживання у дорослому житті. А тепер питання, що вам потрібніше? Шоколад, йогурт чи кава? Пишіть у коментарях, я підозрюю, що більшість вибере каву. Дякую, що були зі мною, і побачимося в наступному відео. А я пішла тестувати свої продукти. В ім'я науки, звичайно.
Що вибрати? Тут є у нас шоколадка з кешю, а є шоколадка з лісовим горішком. Я тут собі каву зварила. А, шоколадку треба відкрити. Ой, який аромат! Клас! Подивіться, скільки тут шоколаду. Подивіться, скільки тут горішків. Дивіться. О, це просто казка. Тут такі плиточки. Щоб зберегти фігуру, достатньо одної плиточки. Я більше не з'їм. Я зараз вам розламаю. Дивіться, яка красота. Опа. Дивіться, там скільки горішків. Я дуже обожнюю горішки. Для мене на сьогодні достатньо одну ось таку плиточку. Горішки цілі. Цілі горішки. Каву я собі вже зварила. Перед тим, як знімати відео, я собі вже заварила каву, щоб я не бігала туди-сюди. Ляпота. Зустрінемось у наступних відео. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Па-па!